Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, що ж таке жіноча мудрість. Не існує ніякої <laughs> жіночої мудрості. На тому можна було і закінчити відео, але я поясню чому. Чому ця тема важлива? Тому що жіноча мудрість досі культивується. Жінки хочуть знати, як це бути мудрою. Хто така мудра жінка, як вона робить так, щоб чоловік був поряд з нею. Тобто жіноча мудрість, вона налаштована суто на чоловіка, на стосунки чоловік-жінка. На це налаштована жіноча мудрість. Тому що я не бачила жодного іншого контексту, коли би вживали «будь мудрою». Якщо ви бачили, скажіть мені, я не чула ні разу, жодного разу я не чула, щоб жіноча мудрість вживалася в роботі, в догляді за дітьми, в дружбі. Тобто не було такого. Жіноча мудрість вживається тільки в контексті стосунки між чоловіком та жінкою. І це надзвичайно поширено, особливо в старшого покоління, яке нас виховує, яке розказує. На жаль, це досі існує, і ми вже не живемо за цим суперсовковим якимось мисленням, але це, що існує, це, що є, це, що пропагандується, і це нікуди не зникло. Тому для того, щоб розібратися, чому виникла ця жіноча мудрість. Як я вже сказала, суто для того, щоб жінка була комфортна чоловіку. Тобто була комфортна чоловіку, зручна, але жінки самі цього хотіли. В певний момент жінки самі цього хотіли. Чому? Тому що коли чоловік зраджує, і тобі кажуть: будь мудрішою, будь мудрішою, ну, перетерпи, закрий очі, якось само прийде, збережи сім'ю. <laughs> Яка сім'я? Яка сім'я, там, де чоловік систематично зраджує, там немає сім'ї. Тоді мається на увазі, що ти сама не здатна, тобто іншого ти не знайдеш. Ти не зможеш знайти собі іншого чоловіка, тому підлаштовуйся, плач, впадай в депресію. То все, що хочеш. Нікого не цікавлять твої відчуття. Підлаштовуйся, якщо ти хочеш мати чоловіка поряд. Для чого мати цього чоловіка, який зраджує, який навіть з тобою не спить, або навіть якщо спить, там дуже рідко? <laughs> Питання риторичне. Отже, на чому я зупинилась? Тобто, така собі жіноча мудрість використовується як потреба прикрити інші мотиви. Тобто це страх. Страх піти, залишитися самотньою, нікого більше не знайти, не змогти забезпечити себе. Це невпевненість в собі, в своїх силах, в собі як в спеціалісті, в собі як в жінці, невміння постояти за себе, тому що якщо я все терплю, якщо я Мудра, не можу нічого сказати, отже я або не вмію нічого сказати, або боюсь, не вмію постояти за себе і мною користуються. Але це все завуальовується як мудра, мудрість. Небажання брати на себе відповідальність. Тому що якщо ми звикли, що чоловік вирішує всі наші проблеми, якщо ми шукали чоловіка саме для цього, якщо чоловік нас забезпечує, а ми самостійно не можемо взяти відповідальність за своє життя, ну, звичайно, ми тоді не зможемо нічого сказати, ми не зможемо заперечити, ми не зможемо піти, нам буде дуже важко це зробити. І найчастіше жінки цього не роблять. Те, що вони страждають, те, що жінки відчувають, те, що їм не подобається, те, що вони хворіють, те, що починається психосоматика і захворювання йдуть вже від ось цих всіх переживань. Нікому не цікаво. Це нікого не цікавить. Будь мудрою і терпи. Тобто, і це і досі, і досі про це говорять, досі це розмусолюють, досі говорять, що жіноча мудрість є, вона повинна, вона дуже потрібна. Давайте розберемося тоді, що ж таке мудрість. Отже, найперше, що я хотіла сказати, найперше, на чому важливо наголосити, не існує ніякої жіночої мудрості. Не існує ні чоловічої, ні жіночої мудрості, тому що мудрість не має гендеру. Немає гендеру. Як жінка може бути мудрою, так і чоловік може бути мудрим. І немає ніякої тут розбіжності. І те, що говорять, промовчи, не скажи, будь мудрішою, перетерпи, т.д. т.п. Це не відноситься до мудрості. <laughs> Це взагалі не мудрість, абсолютно, це тупість. Я вам більше того скажу, це протилежно, тому що якщо ти терпиш, якщо ти не висказуєш своє незадоволення, якщо тобі систематично зраджують, і ти кажеш, що це нормально, якщо тобі піднімають руку, якщо тобою користуються, маніпулюють, не люблять, не поважають, і ти це терпиш, то це не мудрість. Вибачте мені, але це далеко не мудрість. Отже, мудрість – це поняття, на яке не впливає ні гендер, ні рівень освіченості. І воно складається з таких якостей, як загальне знання законів життя і змога дати слушну пораду комусь. Тому що я знаю, як влаштоване життя, в мене є певний досвід, в мене є певне розуміння. І я можу допомогти людині, яка заплуталась. Слушною порадою, здатність контролювати свої емоції. Це емпатія, це альтруїзм, це здатність глибоко аналізувати себе і свої дії. Це називається інтроспекція, коли я аналізую себе, І дивлюсь, мені підходить моя поведінка, чи не підходить, мені подобається це, чи не подобається, це позитивно чи негативно впливає на моє життя. З цього я роблю висновок. До мене приходять інсайти, з цього я роблю висновок, як мені насправді краще поводитись, яка поведінка для мене буде більш зручною, більш комфортною і принесе мені більше щастя. Тобто я аналізую, я вмію аналізувати. Це толерантність до чужої думки, це вміння прийняти будь-яку точку зору, але не перекидати це на себе. Тобто я розумію, що людей є багато, всі люди дуже різні, кожен має свою точку зору. Але я не буду когось переконувати в тому, що правильно, що неправильно, якщо людина мене не питає і їй цього не цікаво. Я не буду комусь нав'язувати свою думку, якщо людина вже сама вирішила, що саме так для неї правильно. Тобто, якщо мене питають, якщо хочуть знати мою пораду, якщо хочуть знати мою думку, якщо хочуть переконатися або поставити під сумнів щось і питають мене, я можу дати відповідь на це запитання і можу показати свою точку зору. Але я ніколи не буду натискати, давити, прийми мою точку зору, твоя точка зору неправильна, ти мислиш неправильно, ти думаєш, говориш теж неправильно. <laughs> Тобто кожна людина сама для себе вирішує, що правильно, що ні. Просто якщо їй цікаво, я можу це сказати. Але я можу прийняти те, що в неї може бути інша точка зору. Потім здатність швидко і ефективно приймати рішення. Це і є мудрість. Але це присутнє не тільки в жінок, а й в чоловіків. Але класно придумали, жіночу мудрість завуалювали як терпилу. На чому я ще хотіла наголосити, що в науковій літературі <laughs> ніякої жіночої мудрості не існує. Там такого ніколи не зустрічається, ніхто там ніколи такого не пише і не писав. Я не зустрічала, не бачила. І я думаю, що люди, які читають і цікавляться, вони теж не <laughs> зустрічали такого вислову, як жіноча мудрість, суто жіноча. Де це найчастіше пишуть? Це пишуть в журналах для жінок, це пишуть на сайтах якихось суперкласних психологів, які, звичайно ж, розуміють, що жіноча мудрість вона є. Це культивують чоловіки, яким це зручно, теж чоловіки-психологи, яким це зручно, звичайно. Тобто жіночу мудрість культивують чоловіки, яким це вигідно, яким вигідно, щоб жінка була для нього зручною, щоб вона нічого не говорила, нічого не протирічила, Терпіла, а він робив, що хотів. І жіночу мудрість також культивують жінки, яким це вигідно, вигідно терпіти, вигідно залишатись поруч з чоловіком, навіть якщо він робить щось абсолютно жахливе, тому що їй страшно, вона боїться, що більше нікого не знайде, вона не хоче самостійно брати відповідальність за своє життя, заробляти самостійно гроші чи самостійно вирішувати свої проблеми. Їй цього не потрібно, вона звикла, що проблеми вирішуються за неї. Я не вмію вирішувати самостійно свої проблеми, в мене немає бажання, я не хочу, я боюсь, мені страшно, мені страшно залишитися одній. Ну, ні до чого хорошого це не приводить, звичайно. <laughs> Якщо вам це вигідно, якщо вам це зручно, якщо вам це комфортно, це рішення кожного. Але чи принесе це щастя, наскільки ви щасливою будете, якщо ви будете наділені такою от жіночою мудрістю, яка просто придумана, просто її хтось придумав, щоб було зручніше терпіти виходки чоловіка. Тому що, як я вже казала, ніякої жіночої мудрості в іншому контексті, ніж окрім стосунків чоловік-жінка, не існує, її не вживають. Тому пам'ятайте, що мудрість, вона не має гендеру, не має ніякої жіночої мудрості. Мудрість – це ваш досвід, це знання законів життя, це розуміння себе, вміння аналізувати свої дії і покращувати своє життя самостійно, це емпатія, це толерантність до чужої думки, це альтруїзм. Альтруїзм – це безкорислива допомога іншій людині. Якщо ця людина дійсно потребує і ви відчуваєте таку потребу надати цю допомогу, здатність контролювати свої емоції і ніяк не перетерпіти, перечекати, заплющити очі, махнути рукою. Да? Тобто мудрість – це зовсім не те, що говорилося. Це просто підміна понять. Підміна понять задля добробуту інших людей. Тому аналізуйте те, що вам говорять інші люди. І <laughs> аналізуйте, чи існують взагалі такі терміни, хто їх придумав, чому вони вживаються, чому потрібно поводитися саме так. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам погано від такої поведінки, така поведінка вас не влаштовує, тобто ви так поводитесь і ви розумієте, що це вам не на користь, тоді <clears throat> аналізуйте, розбирайтесь в темі і не слідуйте сліпо за чужими настановами. Завжди перевіряйте, провіряйте інформацію, перевіряйте на своєму житті, на своєму досвіді, щоб бути щасливішою, а не страждати.